Говорячи про ловлю карася, варто відзначити, що це далеко не дурна риба. І щоб її зловити, потрібно знання, кмітливість. Багато рибалок визнають, що карась є однією з найрозумніших риб. Чимало радянських громадян пам'ятають, як це в дитинстві ловили карасів, використовуючи певні хитрощі, саме про ці секрети сьогодні й поговоримо. Карась дуже допитлива та вибаглива риба. Найкраще працює суміш з панірувальних сухарів, подріблених варених зерен кукурудзи або пшениці, а також ароматизаторів, ваніль або аніс. Якщо ловите в стоячій воді, додайте трохи глини, щоб прикормка не розчинялася занадто швидко. Ось тоді і можна її зловити. Цей метод дійсно ефективний. Ті, хто знає повадки карася, скажуть, що він дуже любить чесник. А щоб він підійшов ближче, можна взяти камінчик керамзиту та натерти його чесником. Риба гарантовано зацікавиться, оскільки не зможе відмовитись від улюбленого аромату. Також варто пам'ятати, що карась виходить годуватися за розкладом з 6 до 9 ранку, а ввечері з 9 до 11. Якщо прийти на водойму в цей час, клювання буде майже гарантованим. Карась непередбачуваний у виборі їжі. Це означає, що на риболовлю потрібно брати кілька різних приманок і наживок. Багато хто згадує, як ще в дитинстві брав із собою одразу кілька варіантів від тіста і хліба до черв'яка та короїда. Намагайтеся не створювати різких звуків, не плескати водою та не топтатися біля берега. Також краще уникайте тіні від вудки на воді, бо це може злякати рибу. Раніше були описані поради з ловлі карася, дотримуючись яких можна повернутися додому майже з гарантованим уловом.